Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Ви знаєте, нещодавно наштовхнулася на пінтерес на дуже цікаву заколку, і сьогодні мені хочеться її повторити. Тож, якщо вам цікаво, що з цього вийде, залишайтеся зі мною. Беремо фаміран чорного та темно-зеленого кольорів, вирізаємо квадратики 3х3 см та 4х4 см, а далі з них вирізаємо пелюсточки таким чином, як я показую на відео. Далі додаємо більш глибокого кольору нашим пелюсткам за допомогою масляної пастелі. Обробляємо пелюстки на прасці. Менші просто скручуємо між пальцями, більші теж скручуємо, але сля злегка розтягуємо та знову прикладаємо до праски з декількох сторін, щоб підвернути кінчики. Тепер вирізаємо смужку з чорного фамірану, ширина десь 2,5 см, довжина приблизно 10 см і робимо бахрому. Not some i lay down in your arms, and there's where I want to be. I found you. My world is now good. Для серединки я взяла ось таку кульку з глітером і обклею її чорною бахромою. Далі приклеюємо менші пелюстки, а потім більші. Цього разу я робила з мінімальною кількістю внутрішніх пелюсток, але в майбутньому хочу їх додати більше, щоб квітка була пишнішою. It's not some I lay down in your arms and this is where I want to be forever i used to have low self-esteem І ось така квіточка в мене вийшла. Я вигинаю її зовнішні пелюстки і трішки додаю кольору чорній бахромі. Для цього використовую звичайну акрилову фарбу. А тепер із корзаму вирізаємо різного розміру листочки. Будемо додавати золота нашій прикрасі для волосся. not some reverie. I lay down in your arms, and that's where I wanna be forever. I used to have low self-esteem. Перед тим як приклеювати квітку на основу, потрібно її покрити лаком, адже ми тонували пелюстки масляною пастелью і тепер вона дуже фарбує пальці. Хоча краще, мабуть, покривати лаком вже після того, як ви зробите заколку. Вирізаємо з фетру основу, на якій будуть триматися елементи прикраси, та приклеюємо її до заколки. Ну а далі починаємо збирати нашу прикрасу. told me not to hope to find the woman of my kind i don't give a damn you're talking to a man who's tired of being by we don't deserve to live in cages till the last breath of life all i know right now is that she came like thunder in the sky i'm freaking out every night i seem a little crazy for trying to keep an open mind but i know the risk of losing myself by trying to fail it so many times they all left a piece of light but it's yours i want to see fly high because anyone with me has all the right to dream away Ну все, доробили. Тепер у моєму арсеналі є ось така прикраса для волосся. Як на мене, досить непогано. А вам як? Поділіться своєю думкою в коментарях під цим майстер-класом. Мені буде цікаво її почути. Давайте тримати зворотній зв'язок. Я ж дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки та підписку. Бажаю всім гарного та мирного дня. Побачимось в наступних відео.